У п'ятницю тридцятого вересня українські десантники звільнили Дробишеве на Донеччині. Населений пункт знаходиться за дев'ять кілометрів від тимчасово окупованого Лиману. У мережі з'явилося відео зі зверненням українців зі звільненого населеного пункту. Дробишеве звільнили українські воїни із вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Дробишеве знаходиться всього за дев'ять кілометрів на північ від тимчасово окупованого Лиману. Вранці тридцятого вересня з'явилася інформація, що зе ес у увійшли до селища Ямпіль. Він знаходиться приблизно за сімнадцять кілометрів на південний схід від Лиману. Раніше прес-секретар східного угрупування Череватий повідомив, що операція з оточення російського угрупування біля Лимана знаходиться на етапі завершення. Зе Ес У взяли під вогневий контроль усі шляхи до міста. Деталі по місцях, які узяли, точно назвати поки що не можемо, оскільки прапор Зе Ес У можуть занести та встановити. Вони діляться радісним відео, але бої ще тривають. Після стабілізаційних заходів можна буде сказати детальніше, коли буде проведено усі заходи з безпеки та не відбуватиметься контратака ворога, сказав він. За його словами, окупаційний гарнізон Лимана відрізано від постачання боєприпасів і живої сили. Важко коментувати, оскільки операція ще триває. Операція сама по оточенню цього угрупування під вогневим контролем Зе Ес У фактично усі підходи, логістичні шляхи противника, по яких він доставляв боєприпаси та живу силу, заявив Черевий. Радник голови О Пе Подоляк заявив, що в Росії доведеться просити Україну про виведення росвійськових з оточення в районі Лиману, якщо Кремлю до них є справа.